Вітаю! В етері телеканалу ТВА інформаційний випуск новин «Тема дня». Про головні події Чернівців та області розкажу я, Анна Харабара. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 778-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 11 квітня російські окупанти вкотре завдали ударів по території нашої держави. Під час повітряної тривоги ворожі ракети та БПЛА збили і на території Чернівецької області. Як повідомляє начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк, за попередньою інформацією без постраждалих. На місцях працюють всі відповідні служби. Разом з тим Укренерго повідомляє, що в Одеській, Харківській, Запорізькій, Львівській областях були пошкоджені підстанції та об'єкти генерації. Зокрема, Росія повністю знищила Трипільську ТЕС в Київській області. В окремих регіонах застосовані графіки обмежень споживання. По Чернівецькій області ліміти споживання не передбачаються.
Загалом російські загарбники завдали 8 ракетних та 93 авіаційних удари, здійснили 78 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Вночі російські терористи завдали черговий масований авіаційний удар по Україні, застосувавши крилаті ракети та безпілотники типу «Шахед» 136-131. За попередньою інформацією, силами та засобами протиповітряної оборони України 37 із 40 дронів знищено.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Формуємо стійкість разом. Це більше, ніж лише назва. У Чернівцях відбувся захід, де основним меседжем був заклик до спільної дії, спрямований на підтримку та зміцнення ментального здоров'я військових. Про деталі розкаже моя колега.
Ветерани, спортсмени, представники влади та громадськості зібралися поговорити про ментальне здоров'я українців у час війни. Захід називається «Формуємо стійкість разом» і відбувається завдяки співпраці військової адміністрації та всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Ініціатива була в тому, щоб поєднати наших хлопців, ветеранів, які повернулися зараз від виконання своїх бойових дій і проходять період соціалізації. Ми розуміємо, що в кожен він свій, а наші хлопці-спортсмени відгукнулися, підтримали цю ідею в тому і Підтримала ідею Чернівецька обласна військова адміністрація, що це корисно, оскільки через фізичне навантаження, через спорт можна проходити етапи соціалізації, можна навчитися керувати своїм тілом, відчувати, де є зажими в тілі, для того, щоб покращити своє ментальне здоров'я і психоемоційний стан.
Як зазначають організатори, важливим чинником у психологічному відновленні є спорт, зокрема для людей, які мають травматичний досвід війни.
Дана програма, вона направлена на те, щоб навчити людей, українців, турбуватися про своє ментальне здоров'я, вчить людей певним інструментам, за допомогою яких можна зняти стан тривожності, також можна попіклуватися і розвивати в собі стресостійкість, оскільки ми зараз всі перебуваємо в досвіді війни, да, тобто у кожного свій досвід, і за допомогою цих вправ ми можемо полегшити свій стан, навчитися прислуховуватися до нього.
Мета заходу – показати учасникам війни, що у нелегкому процесі відновлення вони можуть отримати підтримку, а також нагадати цивільному суспільству про повагу та розуміння до військових.
Спорт загартовує тіло і формує дух. Це для того, щоб ветерани війни, які звільнені з лав Сил оборони, оцей перехід їхній від військової служби до цивільного життя, щоб він проходив максимально безболісно і максимально ефективно.
Серед запрошених учасників заходу – ветеран прикордонної служби Вадим Гільчук. Розпочав свій військовий шлях у 31-му Чернівецькому прикордонному загоні. У лютому 2023 року поблизу Бахмута під час мінометного обстрілу росіян отримав поранення і втратив обидві ноги вище колін. Його мотивація до спорту – показати цивільним, що після поранення життя існує, а побратимам донести, що працювати над собою треба для того, щоб стати кращим. І як результат, цього року Вадим здобув золото у змаганнях ветеранів та військовослужбовців з паверліфтингу у Лас-Вегасі.
Мій меседж – це щоб сказати, що якби не закінчується то, коли в тебе поранення, коли ти став уже ветераном. Якби не спорт, мене би тут по суті не було, тому що я би, напевно, десь це лежав, себе зажалів, а спортом воно, в принципі, я поїхав на змагання. Хотів би подякувати всім, хто там зараз боронять Україну, і хотів подякувати всім ветеранам, що знаходяться тут.
Серед тих, хто готовий надавати допомогу та підтримку всім потребуючим – центр «Інваспорт». Як розповіли під час заходу, організація займається розвитком фізичної культури та спорту області, і, зокрема, й реабілітацією.
Наша держава наразі переживає досить і досить складні часи. Ми знаходимося в активній фазі війни. З фронту повертаються люди, які отримали поранення різноманітного характеру. Люди виходять у цивільне життя. Ми всіх би були раді бачити в наших секціях. Підібрали би вид спорту, І це досить гарний спосіб для того, щоб підтримати своє фізичне здоров'я, як фізичне, так і психологічне.
Підтримка спортивних ініціатив для ветеранів є важливим кроком у створенні безпечного і підтримуючого середовища для їхнього фізичного та психічного благополуччя. Адже такий підхід сприяє їхньому інтегруванню в суспільство та підтримує процес реабілітації. Діана Добинда, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
У Чернівцях у зв'язку з проведенням поточного ремонту вулично-дорожньої мережі майже на 5 місяців перекриють рух транспорту по вулиці Ольги Гузар. Йдеться про відрізок дороги від вулиці Василя Аксанина до Олександра Петрищука. Про це йдеться на сайті Чернівецької міської ради. Так, з 11 квітня до 1 вересня включно на зазначеній ділянці повністю обмежать рух. Зокрема, це не всі зміни на проїжджих частинах у Чернівцях. Аби підвищити безпеку пішоходів та зменшити час проїзду для водіїв, на перехресті Університетської та Бандери незабаром встановлять делінеатори. Як зазначають у Департаменті урбаністики та архітектури Чернівецької міської ради, через доволі розтягнутий пішохідний перехід там є низка проблем – підвищений рівень небезпеки для пішоходів та тривалий час очікування для водіїв. Відтак ці стовпчики допоможуть зменшити протяжність пішохідного переходу до нормативної ширини та запобігти незаконному паркуванню в його зоні. З 15 квітня у Чернівцях Теплокомуненерго розпочинає гідравлічні випробування мережі теплопостачання. Як йдеться у повідомленні, це потрібно для того, щоб визначити зношені ділянки труб впродовж міжопалювального сезону, замінити їх. Простими словами, тиском будуть подавати воду в мережу, щоб побачити, де є витоки. Також перевірятимуть магістральні та розподільні мережі, а також вводи до будинків. Відтак комунальники звертаються до городян з проханням, якщо побачите на вулицях чи у дворах міста витік з тепломережі, обов'язково зателефонуйте на муніципальну лінію 050 222 15 80. Проводитимуть превентивну роботу з громадянами, виявлятимуть порушення правил дорожнього руху та громадської безпеки. На вулиці Чернівців повертається велопатруль. 12 патрульних пройшли підготовку та тренування і вже від сьогодні, 11 квітня, стежитимуть за правопорядком на вулицях міста. Нині у пішохідних зонах та парках Чернівців нестимуть службу кілька екіпажів велопатруля. 7 пожеж на території області ліквідували буковинські вогнеборці. Так, ввечері 9 квітня займання виникло в автомобілі, який загорівся під час руху. Ще одна пожежа мала місце в селі Дубове, де горіла прибудова до літньої кухні на площі 10 квадратних метрів. Рятувальники ліквідували пожежу та не допустили її подальшого поширення. Також за добу надзвичайники знову ліквідували пожежі на відкритих територіях в місті Чернівці, Чернівецькому та Вижницькому районах, загальна площа яких склала понад 2 гектари. Причини пожеж – підпал.
Видавали підроблені документи на сільгосптехніку за офіційні та продавали їх аграріям. На Буковині правоохоронці викрили міжрегіонально організовану групу шахраїв. За даними слідства, налагодив злочинну схему 28-річний житель Чернівецького району. До протиправної діяльності він залучив 33-річного брата та знайомого жителя Прикарпаття. Підозрювані діяли на території двох областей України. Вони поширювали через підставні профілі у соціальній мережі та на популярному торговельному інтернет-майданчику оголошень інформацію про продаж оригінальних офіційних документів до сільськогосподарської техніки старого зразка. Насправді шахраї продавали аграріям підроблені офіційні документи. Ціни коливались в межах від 3 до 7 тисяч гривень за комплект, а замовлення надсилали поштою на умовах після плати. Правоохоронці встановили, що з березня по жовтень 2023 року злочинне угрупування здійснило підробку з метою збуту 28 комплектів документів і шахрайським шляхом заволоділи грошима 13 громадян. Крім того, чоловіки здійснили 9 замахів на незаконне заволодіння коштами добросовісних покупців. Одного з учасників організованої групи затримали правоохоронці на території Чернівецької області під час спроби відправити чергову партію документів. Під час санкціонованих обшуків виявлено та вилучено готові підроблені документи, чисті бланки свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів, номерні знаки та печатки з необхідними для здійснення злочинної діяльності відтисками. До 15 та 14 років позбавлення волі отримали троє буковинців за жорстоке вбивство кредитора. Прокурори довели, що 52-річний підприємець, житель села Молодія Чернівецького району, організував умисне вбивство свого знайомого, якому заборгував значну суму коштів. До скоєння злочину він залучив двох своїх знайомих. Встановлено, що у 2020 році організатор вбивства одержав від потерпілого 20 тисяч доларів США, які мав повернути через рік. Своїх зобов'язань він не виконав, а щоб не повертати кошти, вирішив позбавитись від кредитора. У травні 2022 року разом з двома спільниками він виманив потерпілого на зустріч до одного зі складських приміщень на території села Молодія. Там вони нанесли громадянину тілесні ушкодження, які виявились несумісні із життям. Переконавшись, що чоловік помер, нападники заволоділи його документами, особистими речами та 10 тисячами гривень. Щоб приховати сліди злочину, вони помістили тіло чоловіка у його ж автівку та скинули машину в яр у лісосмузі. Під час санкціонованого обшуку у організатора вбивства вилучено вогнепальну зброю та набої до неї. У судовому засіданні чоловіки свою вину не визнали. До набрання законної сили вироком суду вони перебуватимуть під вартою.
У головній синагозі Буковини у Чернівцях завершили роботу над відновленням вітражів, які ще понад 100 років тому було знищено радянським режимом. 2,5 роки пішло на відновлення шедеврів вітражного мистецтва, які розкривають історію єврейського народу. Подробиці розповімо далі у сюжеті. Роботи над вітражами Чернівецької синагоги завершено. Над ними художник Анатолій Федірко почав працювати ще до повномасштабного вторгнення. Відтак завершити вдалося тільки зараз. Як пояснює Федірко, ці витвори мистецтва виготовлені за технологією Тіффані, яка неймовірно складна у виконанні.
Ця технологія вимагає колосальної роботи. Чому? Тому що мало того, що ти це скло нарізаєш, воно заточується на спеціальному шліфувальному станку і потім обгортається мідною фолією. Тут дуже багато ремесла. Я як середньовічний майстер. Це вдалося зробити, і я тішуся, що я для міста рідного і для громади юдейської зробив такий подарунок.
У часи СРСР вітражі головної синагоги Буковини у Чернівцях були знищені, а саму будівлю перетворили на фабрику. І лише 10 років тому єврейській громаді вдалося повернути приміщення. І, звісно ж, одразу виникла ідея відновити вітражі. Та до реалізації проекту теж довелося чекати.
Когда получили эту синагога 10 лет назад, сделали ремонт и хотели восстановить, как было раньше, конечно.
Коли повернули цю синагогу 10 років тому, зробили ремонт і захотіли відновити, як було раніше. Це саме традиція, це дух і так далі.
Это именно традиция, это
Багато робили планів, знайшли чудового спеціаліста і багато років ми відновлювали первинно верх, середину і, слава Богу, вже завершили увесь вітраж.
весь витраж.
Перший ярус митець завершив перед початком повномасштабної війни. Це композиція 12 поколінь Ізраїлевих. На другому ярусі зображені сакральні для іудаїзму місця, через які молитви підіймаються до неба. Останнім художник завершив третій ярус. Це 8 вітражів, на яких зображені 7 плодів Ізраїлю – жито, пшеницю, інжир, виноград, гранат, оливки й фініки.
Закончили сейчас самый последний этап, как мы сказали, это 7 видов плоды, что есть в Израиле, это виноград и гранат и так дальше.
Завершили зараз останній етап. Як ми сказали, це 7 видів плодів, що є в Ізраїлі. Це виноград, гранат і так далі. У кожного є багато що, чого можна навчитись.
У каждого есть очень много, что можно учиться.
Третій ярус нижній дуже важливий для мене. Там 8 вітражів, але концептуально це 7 плодів Ізраїлевих, які визначають іудейську культуру. Бачите, у них немає юдейської культури святих, там, а є ті плоди, які виростають на обітованій землі Ізраїля.
На виготовлення останнього третього ярусу шедеврів вітражного мистецтва художнику знадобилося близько півроку.
Вона, скажімо, молодшим братом головного, якби тої складової.
На цьому роботи зі встановлення вітражів завершилися. Утім, у планах головного рабина продовжити створювати ці композиції і у інших синагогах, зокрема і Садгірській.
Последний это Мирон. Все знаете, есть такая философия еврейского, называют Каббала.
Анна Харабара, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
Буковинська рапсодія, яка журналістським пером філігранно розповідає про життя нашого краю та знакових діячів з часу національного відродження. У Чернівцях відбулася презентація книги Олени Чайки, відомої журналістки та майстрині вишивки. Про деталі вже готова розповісти моя колега.
Кращі журналістські матеріали про освіту, культуру, народне мистецтво відомих краян, а також наукові дослідження гендерних проблем на прикладах засобів масової інформації Чернівецької області. Відома журналістка Олена Чайка презентувала у Чернівцях свою книгу «Буковинська рапсодія».
Це відображення історичного розвитку нашого краю, це такий колективний портрет нашого сучасника з візією на сучасний розвиток Буковини, України.
Буковинська рапсодія – це великий пласт творчої роботи пані Олени, адже об'єднує, зокрема, різноманітні матеріали про народних митців, художників нашого краю, а також буковинців за кордоном. Книга складається з 7 розділів. Перший з них розкриває багатогранну творчу діяльність самої авторки.
Щоб квітло дерево життя, тому що цей рушник, створений за узорами Гараса, це символ людського життя. Створювався він для доні Богдани, це весільний рушник. І, власне, від цього відштовхнулася розповідь про мою творчість від початку найперших виставок в 86-му році.
Окрім того, книга вміщує журналістські матеріали з часу національного відродження, які показують знакові події нашого краю.
І однією з характерних рис цього періоду була активність громадських і культурних організацій, які допомагали митцям заявити про себе. Наприклад, Андрій Шкурган, якого за кордон на міжнародний конкурс Ади Сарі послало польське товариство. Створення симфонічного оркестру в Чернівцях.
Присутні на презентації чернівчани, які слідкують за творчим доробком Олени Чайки, з теплом відгукуються про її журналістську діяльність та вважають книгу важливою віхою в житті Буковини.
Книга пані Олени важлива для кожного українця, кожного буковинця, зокрема, хто любить і шанує культуру нашого рідного краю. Тому що пані Олена, як журналістка, у цій книзі, зокрема, висвітлює саме ті сторінки, які стосуються і літератури, і, зокрема, драматичного театру, і всіх визначних митців нашого краю, які ще є поміж нас, а яких уже, на жаль, немає.
Вона писала про людей-творців, про людей, які творять це життя, є в житті окрасою.
І вона сама є також окрасою журналістики.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
На цьому випуск завершуємо. Будьте в курсі найактуальніших подій разом з телеканалом ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.